Привіт, це влог мого відпочинку в Солотвино. Сьогодні 20 серпня, і зараз я вам покажу нашу базу відпочинку. Всім приємного перегляду! Та в нас ось такий прісний басейн для дорослих і для маленьких. Далі тут солений басейн і джакузі. Тут дуже багато є лежаків. І ось така дуже гарна качелька. Сядемо на неї, покатаємося трішки. Вона дуже зручна. Йдемо далі. Тут у нас дуже багато лежаків. Ще є такі дуже зручні гамаки, на які можна прилягти і присісти. Я вже тут відпочивала. Мені було дуже зручно. Далі тут є ось такі креселка. Не сідаєш і дивишся на цей прекрасний краєвид. Я не можу, він мені дуже подобається. Йдемо сюди, тут у нас ось такі ось зони. Якщо ви на ось цих мангалах жарите шашлик, ви тут можете посидіти, поїсти. Далі піднімаємось ще. Тут, до речі, є дуже багато номерів. Тут ось така кухня обща. Ну, тут є все необхідне. Але чайник у нас є в номері. Покажу вам ось таку ігрову зону. Тут ось такий будиночок для маленьких діточок. Ну, так, нічого такого цікавого. Далі ось такий батут. Він мені дуже сподобався. Розвиваємося. Йдемо. І можна весело так собі пострибати. Вже стемніло, басейн почав дуже гарно світитися різними кольорами. Ось так виглядає наш номер 17. Я зараз вам його покажу. Тут ось такий холодильник і чайник. Далі стіл, телевізор. Тут є ось така поличка для речей, кондиціонер, ліжка. До речі, ось це моє ліжко. І я нещодавно побачила, що тут можна відкрити. Я не знаю, це вікно чи це двері додаткові. Тут воно відкривається. Закриваємо назад.
Йдемо далі, тут дуже гарні світильники. Все так гарно, відкриваємо тут двері, тут ванна кімната, тут маленьке вікно для провітрювання. Ну, все саме важливе. А тут я. Душова така. Ну, все звичайне. І на цьому все. Що вирішили вечором пройтись прогулятися. Тут ось такий гарний вигляд. Чуєте, там люди кричать, це в парку атракціонів. Я вже прийшла в номер, зробила свою рутину і вже буду лягати спати. Якщо чесно, хочу вже поскоріше заснути, тому що дуже болить голова. І на цьому мій перший день відпочинку в Солотвино закінчений. Всім на добраніч! Всім добрий ранок, я вже прокинулась, і це другий день відпочинку в Солотвино. До речі, прямо біля мого ліжка є вікно, і подивіться, який тут гарний вигляд. Декілька хвилин назад вже відкрилось кафе, і я йду брати собі чай на сніданок. На сніданок я в ресторані собі замовила ось такий чай «1001 ніч». І ще візьму ось такий йогурт з полуницею. Я вже одягнула ось такий купальник синій. Він мені дуже подобається. Ще я взяла ось такий крабик, квіточку. І буду йти купатися. Зараз вам все покажу. Я вже вийшла сюди до басейну, трошки лежу на лежаку. Взяла з собою колу. І зараз буду вже йти купатися. Я вже вийшла до басейну, трішки полежу на лежаку і буду йти купатися. Я вирішила заплести хвостика, бо з ним буде удобніше купатися. І взяла з собою колу. Я вже покупалась, одягнула халата і трошки посиджу, тому що трішки холодно. Ми йдемо в ресторан на території нашого готелю, і зараз я вам покажу, що ми всі замовили. Ось це замовила я, це гомбовці, це замовила моя мама, це банош, це замовив мій тато і бабуся, це бограч. І ще я замовила ось такий мохіто. Ми прийшли прогулятись на такий базар у Солотвино. Я купила ось таке морозиво ванільне з полуничним топінгом. Я зупинилась пофотографуватись біля отакого дуже гарного зеркала. Вирішили пожарити ось такі стейки в барбекю зоні на вечерю. Жарили ось такі стейки, будемо вечеряти. Ще в мене є ось така дуже гарна кружечка всередині з таким нарвалом, який я зрозуміла, і будемо вечеряти. Прийшла скупатись в басейні вже вечір, і тут включилась така підсвітка.
Вже зняла гарне відео в басейні, пофоткалась і зараз буду йти купатися. Купила собі ось таке морозиво, сіла тут на такій качельці. Буду сидіти, виставляти сторіс і їсти морозиво. На такій качельці я тут сижу. Ось такий в мене звідси вигляд дуже гарний. Я вже спробувала морозиво, воно дуже смачне, всім раджу. Як я зрозуміла, це колаборація Руть і Міленіум, білий шоколад і черешня. На цьому мій другий день відпочинку в Солотвино закінчується. До речі, ще вам не показувала, купила ось такий браслетик з натурального каміння. Це місячний камінь, він більше всього підходить знаку зодіака Рак. Ну і все. Всім на добраніч. Зустрінемось з вами завтра. Привіт, я вже прокинулась і на цьому починається мій третій день у Солотвино. Йду брати собі чай. Сіла снідати і зараз вам покажу, що я буду снідати. Ось такий чайничок з чаєм, якийсь ягідний, там лохина і ще щось, я не пам'ятаю. Ось так я собі вже налила. Взяла собі снідати лактонію, такий йогурт полуничний і такий макронс. І ще вдягнулась і буду йти купатися. Те, що трохи холодно в тому басейні, от в цьому прісному, нікого немає, бо він самий холодний. Буду одна купатися. Вже прийшла в басейн і покажу вам, як я пливаю. Ходили на той базарчик купити деякі продукти. І я купила ось такі карпатські цукерки. Я їх дуже обожнюю, вони дуже смачні. Іду в цей басейн. Хоч трішки холодно, і це самий холодний басейн, але він самий мій улюблений. І я зараз туди йду. Зайшла в номер, бо я забула зняти браслет. Я вийшла на двір, і там дуже сильний дощ. За той час, поки ми тут були, тут ще такого дощу не було. Але я все одно йду купатися. Я вийшла з цього басейну. Я думала, він буде набагато холодніший, бо зараз дощ, холодно. Але він теплий, так добре, типу.
Прийшли в ресторан пообідати. Мій тато замовив бограч, бабуся суп з фрикадельками, мама замовила ось таку форель, а я замовила бургер з картошкою фрі. І ще я взяла ось такий пледик, щоб вкритися і мені було тепло. Буду сідати їсти. Я оділа тюрбан, бо в мене після басейну трохи мокре волосся. Ось такий пледик взяла. Мені до мого замовлення поклали такі рукавиці. Як я зрозуміла, то бургер треба їсти саме в цих рукавицях. Так.
Ну, добре, що є апетит, слава Богу.
Прийшла в басейн, вирішила вам тут зняти відео. Тут так добре, вода така тепла, дощик холодний. Я вас тут поставлю. Видно мене добре? Я вас трошки покажу попливу, трошки покажу вам якісь стрибки. Трошки не вийшло, зараз буде дубль два. І ще я вмію назад так робити, зараз вам покажу. Ще я зараз переверну камеру і покажу вам, як я буду стрибати. Не видно. Да, а видно, от цю штучку. Зараз прийду. Нормально телефон стоїть. Надіюсь, він не впаде. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Знову вас тако поставлю. Я не знаю, що вам ще показати. Я можу так перекрутити. Я не знаю, чи вам буде видно. Я типу зробила такий круг під водою. У мене дуже мокре просто. Я зараз покажу вам, як я буду пливти, тільки мені тут трошки повернути камеру. І головне, щоб в динамік не попала вода.
Я вам покажу, як я пливу на спині, бо на спині, мені кажуть, саме легше плисти. Йду в такий дитячий басейн, але тут водичка набагато тепліша, то я йду сюди. В таке джакузі з соленою водою. Тут така от пена. Це моя мама. Вирішили в ресторані замовити ось таку піцу. Подивіться, який тут гарний краєвид. Я вам трішки приближу. Перекусили піцу і вирішили знов піти в басейн. Просто лежала, відпочивала, і батьки мені купили ось такий гарячий шоколад. Виглядає дуже гарно. І на цьому мій третій день відпочинку в Солотвино закінчується. Всім на добраніч. Зустрінемось з вами завтра. Всім добрий ранок, я вже прокинулась і на цьому починається мій четвертий і останній день відпочинку в Солотвино. Я вже замовила собі ось такий чай, там він з малиною і ще з якимись оранжевими ягодками, я не пам'ятаю. Мені вже принесли сирники, які я замовляла, виглядає дуже смачно. Вдягнута ось так спортивно, бо я тільки що записувала відео для моїх танців. Нас вчителька попросила кожного скинути їй якесь гімнастичне відео. Я вже одягнулась в купальника і збираюсь йти в басейн. Ходжу в сольоний басейн, і тут вода має мене тримати, коли я буду лежати. Зараз я вам це покажу. Я тут вас поставлю. І тут нереально втонути. Я не пливу, мене просто вода тримає. Але тут не можна бризкатись, тому що якщо воно попаде в очі, то буде дуже сильно пекти, бо вона дуже сольона. Ми вже зібрали всі речі і будемо вже виїжджати.
Сіли в машину, погрузили всі речі, але на цьому мій відпочинок не закінчується, тому що ми ще їдемо у Косино. Ще заїхали тут в магазинчики за сувенірами. Я купила ось такий магнітик Солотвино і ось такий прикольний напій. Він прозрачний і зі смаком персика. Мені дуже сподобалась його упаковка.
Поки ви будете дивитись на краєвиди з міста Шаян, я прочитаю вам легенду. Колись злі вороги напали на село. Тільки родина Шаянів сховалася у лісі, але вороги побігли за ними. Перший загинув батько, прикриваючи родину. На його місці виросла найвища гора Шаян. Мати тікала далі, а в юного сина влучила ворожа стріла. Там, де він впав, виросла найменша гора Шаянчик. Знесилена і втомлена мати побігла ще трохи і загинула. Там виросла гора Шаяниха.
Їхали в місто Шияни в кафе «Смерічка». Я замовила собі ось таку картоплю фрі. Спочатку приїхали в Берегово в термальні басейни Жайворонок. Ходимо, ось вхід. Дали ось такий браслет. Переоділася, ми тут вже в роздягальні і зараз будемо йти в басейн. Я вже прийшла в басейни і зараз покажу вам все, що тут є.
Назад, так?
Там дуже багато кубиків, то типа детка.
Тут ще є ось така дитяча кімната, там є настільний теніс і настільний футбол. Тут ще є ось такий двохповерховий басейн. Ось басейн. І ось там є ще наверху, але він не такий глибокий, він мілкий. Ще тут є ось така дитяча зона. Тут є різні гірки, великі, маленькі. Ось такий коридорчик з водичкою. Ось такий грибочок з водичкою також. Ось така тут територія. І ще тут є, як я зрозуміла, спортивний басейн.
Ось такий він. Ще тут є, що дуже зручно, ось такі лавочки з шнурками під різні телефони. І ти можеш собі зарядити телефон. Далі піднімаємось на ось такий місточок дуже гарний. Далі тут є ось такий басейн, ось цей, що більший, він глибший, а той, що маленький, він не глибокий, він мілкий для дітей. І ось таке кафе. Тут є ось така дитяча площадка. І ось такий гарячий басейн під накриттям. Ще тут є ось така надувна фігура. Ще тут є ось таке спа, але туди я не буду заходити. Тут дуже багато лежаків. Ще ось така маленька фотозона з Моаною. Знов тут є ось такий ігровий майданчик. І ось така душова кабіна. Піднімаємось по сходинках. І бачимо ось таку гойдалку. Ще тут є ось така фотозона і ось така фотозона з квіточками. Тут знов дуже багато басейнів. Вони різні лікувальні, ось такі, і тут дуже багато людей. Ще зайдемо в такий басейн всередині. На цьому все. Здається, я вам показала все, що є у термальних водах Жайворонок. Ми вже вийшли з Жайворонка, сіли в машину і їдемо в наш готель. Заїхали в такий супермаркет в Берегово. Були в магазині, купили щось поїсти і ось таке морозиво Найсі, ваніль і мигдаль. До речі, морозиво дуже смачне, всім раджу. Ми вже приїхали в готель і я вам покажу наш номер. Отакі двері, ми заходимо. Тут отакий диван, рослини такі. Ліжко, нам зробили дуже гарні квіточки. Ось такі полички. І йдемо в ванну. Я не знаю, де тут включається світло, то буде так. А тут я. Ну і на цьому все. Такий у нас номер. Всім добрий ранок, я вже проснулась. Ми зараз будемо збирати валізи і будемо їхати в Косино. Ми вже приїхали в Откаси. Зараз будемо купляти браслетики і будемо заходити.
Да, тут написано.
А куди сюди?
Ми прийшли в роздівалку. Я оділа халат, тому що дуже холодно на вулиці. Ось я, отакий в мене халатик. У мене під низом купальник. І зараз ми підемо на горки. Я вам зараз покажу весь цей аквапарк. Я вже на багатьох гірках каталася. І зараз ще вам всі покажу. Я тут трошки обійду самий класний і самий великий метелик. Не дивлячись на те, що сьогодні, коли ми приїхали, було холодно, то мені дуже тут сподобалося. Ось такий метелик. І там ще є термальні басейни. Тут теж є якийсь басейн такий теплий. І да, я одягнула халатика. Ось ще якась гірка така є. Ось така виставка. І зараз ми дійдемо до штучної хвилі, але вона, напевно, зараз не працює. Вже, до речі, сонце з'явилось і вже набагато тепліше, ніж було. Ось аквапарк, я вам покажу з цієї сторони. І йдемо на хвилі. Їх тут зараз немає, але тут будуть, я не пам'ятаю в який час, але в якийсь там час з'являються тут хвилі. І тут дуже класно. Термальне серце України. Косино. Тут дуже гарно, ще видні гори. Мені тут дуже сподобалось. Раджу всім сюди приїхати. Я зараз дійду туди і до вас повернуся. Тут у нас є ось така гірка. На ній я з'їжджала, тут ви з'їжджаєте на ось таких кругах. І тут дуже класно. Але є один мінус, якщо ти з'їжджаєш на одному, то там, бачите, отакі отут сходинки. І то там можна зупинитись, але там є куди й вилізти плюс. Я там зупинилася раз. І після того я вже на одну ногу не спускалась. Ось такі дві гірки тут. Саме які витікають от сюди. Ось такі. Зараз дійду. Ось такі дві гірки. Ось ця йде така закручена туди. Ось ця йде теж туди наверх. Ще є ось така. Я думала, це типа таке кругле, це як унітаз, чи як воно називається. Але там просто така кругова горка. Тобто всередині круг, і ви вокруг нього крутитесь. Тут така дитяча зона. Я там не з'їжджала, але виглядає класно, як для дітей. Тут дуже багато далі таких кругів.
Сюди витікає отака горка з кругом. Зараз быстренько прийду. Тут, до речі, є дуже багато лежаків ось тут. Тут ось така блакитна гірка, ось така фіолетова з рожевим відкрита, і ось така жовта закрита. І одна з моїх самих улюблених, ось така різнокольорова. Тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять гірок. І саме остання це ось такі три зелених, вони мені дуже подобаються. І на цьому все. Ми вже вийшли з аквапарку і сіли в машину і будемо їхати додому. Ми по дорозі зупинились в дуже гарному місці, щоб пофотографуватись. Тут дуже багато цих вітряків і подивіться, які гарні гори. Ми вже заїхали в місто Стрий. До Тернополя нам ще залишилося 160 кілометрів і 2 години 15 хвилин. Ми заїхали в АТБ в Тернопільській області. Я взяла собі в АТБ ось таке какао великого розміру. Ми вже в Тернополі і нам залишилося 111 кілометрів до Хмельницького і 1 година 24 хвилини. Ми вже заїхали у Хмельницький. Ми нарешті вже приїхали додому в Красилів. Я вже нарешті вдома, зараз буду розбирати валізу і лягати спати. І на цьому мій влог з відпочинку закінчується. Ви були на каналі Dasha Boichuk. Всім пока!